Репортаж <clears throat> для українців. Це щоб ви зрозуміли, хто ви і хто ваша влада. Ви дерьмо, якому жить в дерьмі і ходить в дерьмі. А от влада. Влада живе в столиці, там, в Каннах, Ніці. А в Україні вона теж живе. І хорошо живе. У вас немає доріг, а у влади є дороги. І не тільки в Києві, в Рівному, а навіть у них є, е, є мисливські угіддя, там, дачі, віли. І там вони роблять за ваш счет дороги. Бачите, ось така дорога тут. Шикарна дорога, я вам скажу. Це в мисливських угіддях бившого губернатора Ровенщині Берташа. Тут дорога, яка коштує на сучасні гроші там сто мільйонів чи мільярд, і Берташ її украв собі. Оце його угоддя, він був губернатором і ліпив за рахунок е, бюджету Ровенської області собі е, царські угоддя. Царські угоддя. От він їх зробив. Тут у нього все є: бані, сауни, кабани, державний ліс, ваш, до речі, ліс, ваш ліс. Але користується їм Берташ. От. Отаке, дивіться. А дорога тут шикарна. От селі, отам далі, в Мицьку, дороги немає, там взагалі вбиться. А у Берташа є. І тут рядом Гута, Госова, Рудня, там не дороги, там, а взагалі катастрофа. А у Берташа є, тому що він Берташ. Він цар, він Господь, він украв у вас. І тут таких Берташів чимало, таких як цей подонок. О, дивіться, це репортаж. Це Костопільський район. А Костопільська влада зробила такі дороги в Костополі? Ага, чорта два. А Ровенська, там під Ровном, там не пройти, не проїхати. А, а губернатор Ровенський, дивіться, які дороги. Оце, щоб ви знали, лохи, лохи, яка у вас влада, що значить ті Берташі, чи ті зе-команди, ті єврейські солідарності, те все говно. Із тих, що були при владі, я нормальних не бачу. Вибачте, виплюньте їх всіх і викиньте з голови. Те, що все ви бачили, плюс мусора, прокурори, це все бидло сто відсотків. Все о, влада, влада, запам'ятайте, влада. Ті, що були при владі, то виродки. Ті, що служать міліції, поліції, мусарні, то виродки. Прокурори виродки, судді виродки. Цих забудьте, забудьте, це не люди, їх не можна ніколи нікуди вибирати. Бачите, вони допались до влади. От так вони живуть. А як ви живете? Як ви живете? Ви не можете за щось купити там щось мінімум, а ці викидають. Я вам говорю, на ці дороги, що Берташ викинув, це мільярд гривень, а може два. Ну не менше, не менше мільярда двох гривень. Оце вартість цієї дороги. Тут десять кілометрів гарних дорог. Отак. Думайте, як вас, вівці жовто-блакитні, думайте. То так, постригли вас, подоїли, ну, скоро на м'ясо попустять. Вже до того дійшло.